Освітня підтримка, нові знання та соціалізація – це те, чого так бракує підростаючому поколінню українців. Аби повернути дітям можливість нормально відвідувати школу, з 1 вересня у Кременчуці розпочне роботу навчальний центр «Освітня застава». Для батьків це впевненість у тому, що їхні діти дійсно навчаються. Центр працюватиме з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години.
Тобто суть в чому? О 8 годині ранку батьки приводять до нас дитину. Дитина приходить своїм гаджетом і з навушниками і навчається в першій половині дня онлайн на своїх уроках серед своїх однолітків. І потім після обіду наші викладачі працюють, вже наші репетитори працюють із дітьми з залученням там технологій новітніх, навчальних і так далі. Тобто інтерактивні панелі, 3D-моделі і тому подібне.
В ігровій формі дітей навчатимуть і лідерським якостям та тайм-менеджменту. Планують створити групи по 8 дітей з учнів 5, 6, 7 та 8 класів.
Вікова категорія дітей – це діти 5-8 класів, тобто ми набираємо одну групу еквівалентно 5 класу, одну 6 там по віку, одну 7 і одну 8. В групі не більше 8 чоловік. Аби за кожним можна було наглянути, коли вони будуть на онлайн-уроках, щоб діти там, тому що ми знаємо, як проходять часто онлайн-уроки, на ліжках, там десь під ковдрою і так далі. От, щоб такого не було, то вони будуть справді вчитися. Ці перерви в нас також будуть зайняті іграми, розвагами і тому подібне.
Викладачами стануть молоді та амбітні репетитори, які мають знайти підхід до кожного. Більше того, педагоги додатково викладатимуть дітям англійську та українську мови, біологію, хімію, математику та історію України.
Ми працюємо трішки за іншою системою, як звичайна школа. Ми хочемо дітям знову ж таки показати, що вчитель – це не просто той, хто навчає, а той, хто безпосередньо є другом, з яким можна там поділитися чимось, щось розказати і так далі. Ми плануємо надалі здобувати ще ліцензію в напрямку освіти саме, щоб в нас була повноцінна школа, щоб ми могли видавати свідоцтво державного зразка. Це плануємо в перспективі там найближчого року, ну і тоді вже відкривати школу.
23-24 серпня для батьків, які хочуть записати своїх дітей до центру, буде проведено День відкритих дверей у будівлі освітньої застави, що знаходиться на бульварі Українського відродження 7А. Додаткову інформацію ви зможете дізнатися за номерами, що вказані на екрані. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.